Поліночка, ти знаєш, мені нещодавно таку класну прикмету розказали. Виявляється, якщо артист виходить на сцену на високих підборах, от прям як ти, і ненароком
Падает.
Да, то це виявляється на щастя.
О!
Падай.
А я, а я думала, что когда в артиста яйца летят, то это к удаче.
Слухай, ну якщо так рахувати, тоді сім'я Потапа і Насті Мозги Entertainment взагалі мега щаслива, тому що за час останнього туру в Потапа і яйця летіли, і Настя застрягала в щілинах сцени і падала декілька разів. ПОПконвеєр, звісно, не міг пропустити це феєричне дійство, яке, до речі, в Києві нагадувало суміш циркової вистави, дитячого ранку і, якщо чесно, страшного сну моєї вчительки з музики.
Вау, звучит феерично. Я уже хочу посмотреть сюжет.
Привет, M один!
Привет, ПОПконвеєр!
Это Потап и Настя!
Мы находимся в нашем киевском концерте в рамках «MOZGI Тур».
Перед початком концерту поп-конвеєру вдалося понишпорити гримеркою зірок. Окрім Потапа і Насті, у цій скромній за розмірами кімнаті чепурилися й інші підопічні «Мозги Entertainment» «Время и Стекло» та Аркадій Лайкін.
Да, у нас все очень скромненько, просто и по-домашнему.
До старту київського концерту сек'юріті довелося добряче попріти, щоб пропустити юрбу юних шанувальників артистів. Розігрівати столичну публіку доручили Аркадію Лайкіну. Вже з перших хвилин виступу співак взявся демонструвати свою сексуальність.
Он плакал на сцене сегодня. Когда была песня «Кафель», я поворачиваюсь, смотрю на Позитива, у него слезы на глазах.
Действительно, сегодня у меня Действительно.
А можливо, Позитив розплакався, коли побачив Аркадія Лайкіна без шапки. Насправді, учасники «Время и Стекло» запевняють, що їх ніде так не зустрічали, як у Києві. Тут глядачі не жбурляли в артистів продуктами харчування, а несли їм квіти, власноруч зроблені плакати і повітряні кульки.
Дарят массу всего интересного, бывают очень интересные письма от ребят, которые мы получаем, мы читаем их, мы действительно проникаемся ими.
Письма о том, что хотят нас увидеть в эротическом фильме, где мы вместе играем.
Сегодня я, Потап, супермаг и волшебник, Крошка По, ваши аплодисменты.
Поряд з крихіткою По на сцену вийшла також Настя. Учасники дуету постали в образах чарівника і його асистентки. На щастя, цього разу обійшлось без курйозних падінь. Але труднощі були в Івано-Франківську. У щілинах сцени високі підбори Насті і Наді Дорофєєвої весь час застрягали, через що Каменських якось перечепилася і впала.
Анастасия упала на сцене. Это моя традиция, это нормально, это значит, что потом все пойдет хорошо. Вот, э, девочки устают очень сильно на каблуках, потому что покрытие сцены, сцен бывает очень плохое.
Вот снимите каблуки, вот снимите. Вот, видите, да?
Высота.
Концерт прийшли дивитися з батьками чимало дітлахів, які при першій нагоді бігли до зірок за автографами. Пощастило маленькій дівчинці, яку Потап забрав на сцену. Але малеча явно не була готова до надмірної уваги, злякалась і розплакалася.
Не бойся, зайка, не бойся, солнышко.
Після концерту музиканти вже ледь спускалися зі сцени. Настя навіть зняла туфлі. Однак підопічні MOZGI Entertainment навряд зможуть перепочити. Попереду знову гастролі.
Нету такого, что мы выступили концерты в ванной, нам делают массаж, в молоке отмачивают. У нас такого нет. Спасибо, что были с нами. Как мы вас, ах, отбабахали концерт, мы отлупили вас.